Рік широкомасштабної війни в Україні, на який, ну, бачимо, росіяни не розраховували на такий термін часу, не міг відбитися на їхній промисловості і, зокрема, військовій техніці. Так, і оцей танк Т-62, ми вже чули розповіді про те, що він вбивця Абрамсів, як він там себе покаже на полі бою, але здається, що він не встиг дожити до зіткнення з Абрамсами, бо бачимо ешелони з Т-55. Вони справді везуть Т-55 на лінію фронту. Ну, розуміємо застарілість цього танку, але з другого боку танк все-таки це все рівно лишається танком, бойовою машиною, яку потрібно знищити.
Однозначно так, нищити її доведеться. Звичайно, в частині філософії танкового бою, то у нього немає жодного шансу проти Абрамса, Леопарда чи Челенджера, чи навіть Т-72, котрі прокачані, скажімо, ті самі польські тварди чи чеські модернізовані із великого марокканського контракту. Т-54, Т-55 може виконувати свою погану роботу у частині ближньої артилерії. Такий собі своєрідний замінник, скажімо, там мінометів 82-го там, чи 120-го калібру, бо витримати повноцінний танковий бій він однозначно не зможе. Це якби умовно «Жигулі» стало на перегони на рівній трасі, скажімо, там із «Мерседесом» Є-класу. Так просто не буває. Це все буде винищено. В частині ви зачепили дуже гарне питання деградації російського воєнного комплексу. Він став на цей шлях однозначно. Буквально декілька таких серйозних прикладів. Ту-95МС, з якого завдаються важкі ракетні удари. Останній наймолодший 93-го року. Ту-22М3 92-го року. Оце бавовна відбулася на А-50 дальнього радіолокаційного виявлення. Він наймолодший 91-го року. А Міги 31, які несуть ракету «Кинджал», лінійка зупинилася в 94-му році. Корпорація МіГ практично деградувала. Танки Т-72 виробляти не зможуть. Лінія також деградувала. Однак, як казав великий Отто фон Бісмарк, росіяни не настільки сильні, як би вони цього хотіли, але не настільки слабкі, як би цього хотіли їхні сусіди, тобто ми в тому числі. Усвідомлюючи, що Путін переведений в режим абсолютного зла після підозри кримінального суду в Гаазі, усвідомлюючи, що він розуміє, що його може чекати, він об'єктивно буде битися до останнього на смерть. Йому 70 років, він з 52-го року, якщо мені пам'ять не зраджує, буде 71-й в жовтні, а тирани мають властивість тримати владу.
71 в жовтні, якщо доживе.
Якщо доживе, так. Ну, зрештою, Муаммар Каддафі після оголошення підозри прожив 4 місяці. Але все ж таки тирани мають властивість жити до останніх своїх днів. А разом з тим, як стверджував великий письменник Еріх Марія Ремарк, немає таких тираній, які би не закінчувалися. І ця тиранія обов'язково закінчиться. Питання підсумкової ціни, яку ми, українці, будемо платити за умогилення московського імперіалізму. Цей процес почався. Однак Викажу свою персональну тезу: загибель імперії може тривати доволі довго. Царська імперія зазнала катастрофічної поразки у російсько-японській війні 1904-5 року. Було відомо, що колос на глиняних ногах розсиплеться і рухне, однак впала аж в далекому 1917-му, і то не повністю впала, бо переродилася у нову, більшовицьку.
Просто так, перейшла в інший формат.
Однак цей історичний цикл їхнього імперіалізму має всі шанси кінцево загинути. Питання лише коли.